Кажуть, що у мурах Луцького замку захований великий скарб. Незважаючи на те, що коштовності час від часу знаходять, привласнити їх ніхто не може. Адже помираючи, князь Любарт їх зачарував, заповівши, що всі скарби мають служити виключно на благо лучан. І біда чекає на того, хто захоче привласнити ці скарби. Адже чуже добро добра не приносить.
Ти ж пам'ятаєш про легенди?
Дитячі казочки. Думай краще про справу і скарби.
Я думаю, особливо про скарби. А про портал часу теж чув?
Дитячі казочки. Ще й досі темними коридорами замку ходять свідки тих подій.
А раптом вони дійсно десь ходять. Що ти скажеш князю Любарту, коли зустрінеш його?
Скажу, о великий князю, я чув, що у вас найкращі лікарі світу. Чи можуть вони вилікувати одного мого знайомого?
Якого твого знайомого і від чого вилікувати?
Тебе від манії переслідування і нав'язливих ідей.
Тоді до справи.
До справи! Світлий
Князю мій, що ж так душеньку свою ти тривожиш? Що ж серденько твоє так часто б'ється?
Душа моя, думи тяжкі турбують мене. Стільки століть пройшло, а й досі не зникли бажаючі віднайти мої скарби.
Соколе мій ясний, та чи в змозі ти зупинити все зло?
Тому що тяжба на душі моїй. Але я відчуваю, що нові пошуковці скарбів вже ходять коридорами мого замку.
Князю мій ненаглядний, але ж замок надійно обороняється від зловмисників.
Та хіба ж можна все передбачити, ладо моя? У них же пере... пере... переновітні технології.
Бісовщина якась, а не мова. Бач, чого понавигадували.
Від того ж і серце б'ється, і душа не на місці, щоб все, що я накупив на добрі справи, не пішло на злі.
Нехай усі захисники цього замку завжди будуть насторожі від злих сил і недобрих людей.
І нехай у кожного буде доля, яку вони заслужили.
Так воно і буде. Кожного буде своя доля.
Хто ти? Нечиста сила?
Навпаки, я дуже позитивна. Хоча не завжди і не у всіх вдала.
Не завжди і не у всіх дала буває тільки доля.
Тож я і є доля, але не твоя. Я доля тих, хто має наміри забрати скарби цього замку.
Та невже ж земля носить таких аспідів?
На жаль, і вони не винні. Просто доля у них така.
Це ти зараз про себе? Так, вигляд у тебе лячний.
Бо дісталось таким людям. Були б вони іншими, то і я б змінилась. Адже долю можна змінити.
А ти мені не вірив, а я ж попереджав про портал часу.
Коли ж ми в нього потрапили? Ти до чогось торкався? Щось натискав?
Нічого такого я не робив і взагалі весь час ішов за тобою.
Це ж це я не туди повернув, чи не ті двері відчинив.
Що ж чекає, князь мій, на тих, хто посягне на скарби твої?
Страшна доля чекає на них. Тобі краще це не бачити і не чути.
Поки не пізно, може, тікаємо звідси?
Я без скарбів нікуди не піду. Заберемо їх і втечемо через портал часу. А вони Залишаться тут.
А може, скарби це просто пастка, щоб нас сюди заманити?
Ага. Князєвий кат без діла сидить, немає кого карати, а князь заманює жертв.
А я у всяке повірити можу. Знаєш, які страшні легенди існують?
А немає серед них такої легенди про двох суперових грабіжників, яким все-таки вдалося поцупити скарб князя і благополучно повернутися додому.
До справи!
Що чути? Які новини? Які плітки у моєму замку?
Що ви, княже, про вас говорять тільки хороше.
Князь цікавиться, чи нічого худого не чути. Погано спиться князю, думи спати не дають.
Я буду молитися за вас. Так, дійсно, ходять слухи, що чужинці з'явилися у замку. В дивному одязі. Бісоському.
Мої безсонні ночі не даремні. Такі хтось хоче посягнути.
Князю мій, але ж ти говорив, що страшна доля чекає на них.
Бачила я її.
Кого?
Долю.
Чию?
Їх, хто хоче посягнути. Страшна така, як ви кажете, князю, страшнюща.
І що вона тобі там повіла?
Так як ти їй кажеш, князю, що страшна доля чекає на них.
Бачиш, голубе мій, ти як завжди правий. Все буде так, як ти скажеш.
Ти чув, що вони говорили про долю? Страшна, говорять, на нас чекає.
Дитячі казочки все це. І взагалі, вона не на нас чекає, а на когось іншого.
Вони сказали, на тих, хто посягне.
Отож, а ми ще ні на що не посягнули. І взагалі, доля – це поняття філософське, а не матеріальне.
Тобто нематеріальне.
Що тільки тебе нам не вистачало на шляху.
Дай їй монетку, і хай відчепиться.
Монетку? Ви хочете підкупити свою долю?
Свою долю?
А ви думали, я випадковий персонаж на вашому шляху?
Взагалі-то в думках промайнула така думка.
Якщо ти хочеш завадити нашій справі, то в тебе нічого не вийде.
Завадити? Навпаки, я вас підтримую. Але хочу, щоб ви побачили, що на вас чекає, якщо ваша справа буде вдалою.
Може, нам якось позбавитись її?
Найкращий спосіб проти сили – втеча!
Мабуть, ви погано вчилися у школі?
Вчились як могли. І взагалі, до чого це зараз?
Ти хочеш влаштувати нам екзамен?
Слушна думка, але екзамен вам влаштує саме життя.
Це у тебе такі приколи? Скажу тобі, не дуже доречно.
Ти можеш прямо сказати, на що ти натякаєш?
Якби ви гарно вчились у школі, то знали б народну мудрість. Від долі не втекти і не бігали б від мене даремно.
Соколе біястий, що ж ти душеньку так розриваєш? Добігали там двоє, ну і що?
Князю наш вельможний, один помах твоєї руки може зупинити ціле військо, а тут яких двоє невідомих.
Ціле військо, говорите, так. Коли я виходив захищати своє місто, я виходив проти цілого війська. Але я знав свого ворога в обличчя.
Непереможний мій князю, тобі нема про що турбуватися. Їх доля нам відома.
Так, величний князю, я зустріла її недаремно. Вона все вирішить.
Не можу я покладатися на долю. Князь я чи не князь?
Князь, князь, весь світ біля ніг твоїх, вельможний.
Князь, князь! І вони теж будуть біля ніг твоїх, величний.
Біля ніг, говорите?
Кому скажу, не повірять, що я таке робив.
Щоб комусь сказати, треба звідси живим вийти.
Вирішуй, княже, якою мені бути, адже я їхня доля.
Жаль мені тебе, не винна ти, те, що дісталась таким прихіндяєм, та гадаю, що змінити можна.
Змилуйся над ними, всесильний князю, їх і так життя наказало. Бачиш, і одяг у них бідний, і самі вони нещасні.
Нещасні вони від того, що затіяли грішну справу.
І біс в них вселився.
Змилися, о вельможний князю, біс попутав.
Не знаю, як тут у вас, а у нас говорять, ми більше так не будемо.
І я за них слово замовлю, бо теж не хочу залишатися такою. Змилуйся над ними, княже.
Ступайте геть! Князю подумати потрібно.
Яке б рішення ти не прийняв, вельможний князю, воно буде вірним.
Адже ви, князь, захист наш і надія наша.
То що, ти наша доля таки змінилась?
Це ви змінили мене.
Та ні, нашу долю змінив князь.
До речі, це вам від нього. Сказав, що впевнений, що використаєте на добру справу.
Я не візьму. Тут якийсь підвох.
Князь захищав цю землю від ворогів. От і ми віддамо ці кошти для тих, хто зараз боронить нашу землю від нечисті.
Мудре рішення, адже той, хто хоче відібрати в нас найдорожче, забув про те, що чуже добро добра не приносить.
Ех, класна з нами пригода сталась.
Гадаю, це не остання.